Цікавої історії, ем, яка сталася
Не з жартом, не предісторією. Даніель почав прям кидатися в його сторону, благаючи прийняти газ, проникнути в себе, оскільки від цього залежить його життя. І якщо цього не відбудеться, то з ним станеться те саме, що від бачив Поллукс у видіннях. Поту. <clears throat> Скільки би Поллукс не втручався, не прикладав, але Даніель при... Але, на щастя, Поллукс все ж таки від розкатів грому і, можливо, якогось внутрішнього стресу, це все занадто. Але Поллукс зміг його переконати відправитися далі, сказавши, що і маємо.
та лишайником. Іноді знаходили поламані стріли з чорним оперенням і тотеми. Двічі чи тричі ви зустрічали палець і кісток тотеми, біля яких а відчуття, що за вами постійно спостерігають, не полишає. Поки ви не почули, не рухайтесь, будь ласка, на мапі. <clears throat> Обережно наблизившись до нього, ви бачите картину. Велике озеро, над яким нависає скеля, і з нахиленої вершини цієї скелі в озеро з шумом падають два водоспади. Більша частина озера прихована в гроті під скелею, і стрімка річечка витікає з озера, далі розтинаючи долину навпіл. На протилежному боці озера на берегу стоїть, е, стоять кудлатий сірий кінь та величезний чорний баран. Троє чорних кобольдів. Вони погрожують списами і сокиркою, оточили чоловіка. Опиши себе, будь ласка, незнайомців.
Так, з боку озера ви бачите, як самотня постать доволі високого, як для людини, чоловіка у сірому, заляпаному брудом плащі відбивається від...
Гірше було попасти. І це все.
Добре, в тебе є укриття.
О!
Чоловіче, як ти реагуєш на це?
Ну я ж
Атакувати він тебе підбиває, ти падаєш. Um, зараз. Ну, ти влучаєш.
Маленькою таки починає його жалити десь, десь в руку або в плече. Братан дивиться на свою руку, змахує так, а, трошки не розрахував. Я тут розберусь, можіть йому. Я